Сьогодні ми перейдемо до вивчення підструктури та синхрону, які дозволяють не тільки передбачати рух ціни, але й робити точніші угоди. Що таке підструктура? Це поняття, яке описує дрібніші фрагменти в рамках великої структури тренду. Якщо ви знайомі з базовими концепціями технічного аналізу, то ви вже чули про підтримку та опір, а також про зміни тренду. Підструктура – це аналіз ринку на менших таймфреймах, який дає змогу визначити потенційні точки входу та виходу, навіть коли більший тренд не дає явних сигналів. Що таке синхрон? Синхронність означає, що рухи на малих таймфреймах повинні відповідати більш широкій картині ринку. Коли підструктури працюють разом з основною ринковою структурою, це дає нам надійніші сигнали про можливі розвороти чи продовження тренду. Тобто синхрон допомагає вам зрозуміти, чи підтверджує менший масштаб ринку велику тенденцію. У цьому відео ми розберемо, як підструктура і синхрон допомагають вам зробити точніші прогнози і зменшити ризики. Ви дізнаєтесь, як правильно аналізувати рухи на малих таймфреймах, знаходити вигідні точки входу та виходу, а також як використовувати синхронність для більш точних прогнозів. Я дам вам чіткі приклади, щоб ви змогли застосовувати ці знання вже зараз у своїх угодах. Якщо ви хочете покращити свої навички трейдингу, зробити більш точні прогнози, знизити ризики та зупинити програші, цей відеоурок саме для вас. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки і залишати свої питання в коментарях. Я обов'язково на них відповім. Тож, якщо ви готові покращити свої навички трейдингу та дізнатися більше про ці потужніші інструменти, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал і давайте рухатися вперед. Тепер давайте розглянемо основи підструктури та її роль у трейдингу. Якщо ви хочете краще розуміти ринок та приймати більш обґрунтовані рішення, важливо знати, як і чому ці підструктури утворюються. Що таке підструктура? У трейдингу підструктура – це частина більшого тренду, який відображає рухи ціни на менших таймфреймах. Вона дає нам детальнішу картинку про поведінку ринку, допомагає зрозуміти, як ціни рухаються в межах більшого тренду та виявити потенційні точки входу та виходу. Наприклад, на великому таймфреймі ми можемо спостерігати, що ринок має висхідний тренд. Але якщо ми спустимося на менший таймфрейм, ми можемо побачити, що цей тренд складається з окремих висхідних та низхідних підструктур, які дають нам додаткові сигнали про те, де краще входити та виходити з ринку. Висхідна підструктура – це коли ціна рухається вгору, створюючи нові максимуми і мінімальні відкатні точки. Коли ринок рухається вверх, це означає, що попит на активи перевищує пропозицію, що дозволяє цінам підвищуватись. Висхідні підструктури можуть бути сигналом до покупки, коли ціна відскакує від підтримки. Наприклад, у випадку перед вами ми бачимо на малих таймфреймах, що ціна поступово зростає, утворюючи нові максимуми і мінімальні відкатні точки, що сигналізує про продовження висхідного тренду. Якщо ціна відскочить від рівня підтримки, це може бути чудовою можливістю для покупки. Низхідна підструктура – це коли ціна рухається вниз, створюючи нові мінімуми та максимуми на відкатах. У низхідному тренді пропозиція перевищує попит, і ціна падає. Низхідні підструктури можуть сигналізувати про можливі точки для продажу або виходу з ринку. Наприклад, Якщо ми спостерігаємо за графіком на менших таймфреймах і бачимо, що ціна створює нові мінімальні значення та максимуми на відкатах, це може бути сигналом для продажу або відкриття коротких позицій, очікуючи на подальше зниження ціни. Бокова підструктура – це коли ринок перебуває в стані консолідації, а ціна рухається в межах певного діапазону. Це може статися, коли покупці та продавці тимчасово балансуються, і ринок не має чіткої спрямованості. Такі підструктури часто утворюються перед тим, як тренд може змінити напрямок. Наприклад, графік рухається в межах певного діапазону, не змінюючи значно свій рівень ціни. Це може бути ознакою бокової структури. В такій ситуації трейдери можуть обирати стратегії торгівлі на пробій з цих рівнів або застосовувати стратегії від відсічення в межах діапазону. Щоб правильно розпізнати підструктури, потрібно уважно дивитися на ціни на малих таймфреймах. Залежно від того, чи ціна утворює нові максимуми чи мінімуми, чи рухається в боковому напрямку, можна зрозуміти, з якою підструктурою ми маємо справу. Таке розуміння дає трейдерам більше можливостей для точних входів і виходів. Тепер давайте розглянемо, чому аналіз підструктури є таким важливим для стратегії Смарт Мані та як він допомагає визначити ключові рівні для входу та виходу. Це знання допомагає трейдерам приймати обґрунтовані рішення, які можуть значно підвищити їх шанси на успіх на ринку. Основна мета підструктури – допомогти нам зрозуміти, де ціна може змінити напрямок або де вона може відкотитися, щоб ми могли вчасно увійти чи вийти з ринку. У стратегії Смарт Мані ці моменти особливо важливі, тому що саме в цих точках може відбуватися велика кількість ліквідності, і це може створювати можливості для прибуткових угод. Як це працює на практиці? Визначення рівнів підтримки та опору. Підструктури дозволяють нам чітко бачити важливі рівні підтримки та опору. Висхідні та низхідні підструктури часто утворюють нові максимуми та мінімуми, і саме ці рівні є важливими для визначення зон, де ціна може відскочити чи пробити ці рівні. Наприклад, якщо ми маємо висхідну підструктуру і ціна не може пробити попередній максимум, це сигналізує про можливу зміну напрямку. Якщо ціна пробиває цей рівень, то ми маємо сигнал на купівлю. Визначення точок входу. Коли ми вивчаємо підструктури на графіку, ми можемо визначити оптимальні точки для входу. Наприклад, у висхідній підструктурі після того, як ціна коригується до підтримки і не пробиває її, це може бути чудовою можливістю до покупки. Так само у низхідній підструктурі після відкату до опору ми можемо прийняти рішення про продаж. Визначення точок виходу. Підструктури допомагають також визначати рівні, де варто вийти з ринку. Це можуть бути зони, де ціна, ймовірно, зустрінеться з рівнем опору чи підтримки, або ж проб'є цей рівень і продовжить рух у напрямку основного тренду. Зв'язок між підструктурами та рівнями підтримки та опору є критично важливим для побудови правильних стратегій входу та виходу. Підструктури дають нам додаткову інформацію про те, де саме ці рівні можуть знаходитись та як вони можуть впливати на ринок. Рівні підтримки У висхідній підструктурі, коли ціна рухається вгору, вона часто зупиняється на рівнях підтримки, що є сильними зонами для відскоку. Підструктури, які утворюють ці рівні, можуть дати чіткий сигнал, коли ціна готова знову піти вгору. Рівні опору. У низхідних підструктурах ціна, як правило, зупиняється на рівнях опору, що є зонами, де продавці можуть почати домінувати. Розуміння цих підструктур допомагає зрозуміти, коли ціна, ймовірно, відкотиться вниз. Давайте розглянемо приклад на графіку біткоїна. Припустимо, ми бачимо, що ціна рухається вгору і утворює нові максимуми. У момент, коли ціна наближається до попереднього максимуму, ми можемо побачити, як ціна відкатується до рівня підтримки. Це може бути сигналом для покупки, оскільки ми знаємо, що цей рівень підтримки часто тримається і може призвести до відскоку ціни. З іншого боку, якщо ціна рухається вниз і ми бачимо, що вона зупиняється на рівні опору, який раніше вже утримував ціни, це може бути сигналом для продажу або відкриття короткої позиції. Важливо, аналізуючи підструктури, трейдери можуть визначити, чи є рівень підтримки чи опору значущим. Якщо ми бачимо, що ціна не може пробити цей рівень, це вказує на сильну підтримку або опір. Якщо ж рівень пробивається, це може бути сигналом про продовження тренду або про те, що ціна готова змінити свій напрямок. Отже, підструктура допомагає не тільки зрозуміти загальний напрямок ринку, але й визначити конкретні рівні для входу та виходу. Це знання дає нам можливість знаходити ключові точки на графіку, де ми можемо прийняти оптимальні торгові рішення з мінімальними ризиками. Важливо розуміти, як ці рівні підтримки та опору працюють у контексті підструктур, щоб використовувати їх для прийняття максимально вигідних торгових рішень. Тепер, коли ми розібрали основи підструктури та її роль у трейдингу, давайте заглибимося в те, як правильно виявляти зони підструктури та як вони можуть допомогти вам визначити точки входу та виходу з угод. Зони підструктури на графіку – це певні ділянки, де ціна формує конкретні паттерни або структури, які можуть сигналізувати про майбутню зміну тренду або продовження існуючого. Ці зони є важливими, тому що вони дають трейдерам чітке уявлення про те, де є потенціал для відкриття позицій. Зони підтримки та опору. Перша і найважливіша зона підструктури – це зони підтримки та опору. Якщо ціна повторно відскакує від певного рівня, це є сигналом, що цей рівень підтримки або опору тримається і може продовжити діяти як бар'єр для подальшого руху. Іншою важливою зоною є зона накопичення, коли ціна довго тримається в боковому діапазоні і трейдери чекають на прорив. Зона дистрибуції – це період, коли ціна наближається до рівня опору і трейдери починають виводити свої позиції. Іноді ми бачимо, що ціна пробиває рівень підтримки або опору. Після цього може відбутися ретест – повернення ціни до пробитого рівня. Це створює нову зону підструктури, де ми можемо отримати сигнал для входу або виходу. Давайте подивимося на конкретний приклад на графіку біткоїна, щоб зрозуміти, як підструктури допомагають визначати точки входу та виходу. Приклад на висхідній підструктурі. Ціна біткоїна рухається вгору і утворює нові максимуми. Коли ціна відкатується до попереднього рівня підтримки, це є ідеальним місцем для входу в ринок. Якщо ціна знову відскакує, підтверджуючи силу рівня підтримки, ми можемо відкрити довгу позицію. Це класичний приклад, коли підструктура підказує нам, точку входу на основі рівня підтримки. Приклад на низхідній підструктурі. Тепер у випадку низхідної підструктури ціна рухається вниз, і ми бачимо, що ціна наближається до рівня опору. Якщо ціна не може пробити цей рівень, ми маємо сигнал до продажу, оскільки цей рівень опору показує, що тренд вниз може продовжитися. Приклад бокової підструктури. Коли ринок знаходиться в боковому тренді і ціна коливається між рівнями підтримки та опору, це може бути ідеальним моментом для торгівлі на пробої. Якщо ціна пробиває верхній рівень опору, це може бути сигналом для покупки. Якщо ж вона пробиває нижній рівень підтримки, це може бути сигналом для продажу. Один із найважливіших моментів у трейдингу – це правильне управління ризиками, і підструктури можуть значно допомогти в цьому. Перше. Підструктури дозволяють визначити більш точні рівні для встановлення стоп-лосів та тейк-профітів. Наприклад, для стоп-лосу. Якщо ми відкрили позицію на рівні підтримки або опору, то найкраще розташувати стоп-лосс трохи нижче підтримки або вище опору, щоб захистити себе від несподіваних рухів ціни. Тейк-профіт можна встановлювати на наступному рівні опору для покупок або підтримки для продажів. Це дозволяє зафіксувати прибуток на відкатах. Завжди пам'ятайте, що стоп-лоси мають бути розташовані не просто де завгодно, а на таких рівнях, де підструктура вказує на можливу зміну тренду. Якщо ціна пробиває важливий рівень підтримки чи опору, це може бути сигналом для виходу з угоди. Тейк-профіти мають бути встановлені на таких рівнях, де є ймовірність, що ціна зупиниться. Наприклад, якщо ціна буде підходити до рівня, який вже діяв як опір чи підтримка, можна розглянути можливість часткового закриття позиції або переміщення тейк-профіту. Зонування підструктури дає трейдерам чітке розуміння, де можна входити, виходити і як управляти ризиками. Визнаючи зони підтримки та опору, розпізнаючи накопичення та дистрибуцію, трейдери можуть здійснювати обґрунтовані рішення щодо своїх угод. Важливо також правильно встановлювати стоп-лоси і тейк-профіти, щоб захистити свої позиції і зафіксувати прибуток у точках, де ринок може змінити напрямок. Тепер давайте поговоримо про ще один важливий елемент у трейдингу – синхрон. Синхрон – це концепція, яка означає, що ми повинні враховувати не тільки те, що відбувається на конкретному графіку, а й синхронізувати наш аналіз з іншими таймфреймами і основною структурою ринку. Важливо розуміти, як підструктури на малих таймфреймах узгоджуються з великими трендами на старших, як синхронізувати аналіз підструктури з основною структурою ринку. Щоб зробити обґрунтовані рішення в трейдингу, потрібно, щоб рухи на малих таймфреймах, де ми розглядаємо підструктуру, були в синхроні з основною структурою на більших таймфреймах. Наприклад, якщо на великому таймфреймі ми спостерігаємо висхідний тренд, але на малому таймфреймі ми бачимо корекцію або боковий тренд, то швидше за все цей боковий тренд є лише тимчасовою зупинкою перед продовженням основного руху вгору. Синхронізація дозволяє нам краще прогнозувати подальші рухи ринку та приймати більш точні торгові рішення. Правильна синхронізація цих двох елементів – це важливий крок до створення успішної торгової стратегії. Основна структура ринку на великих таймфреймах дає нам загальну картину того, чи знаходиться ринок у висхідному чи низхідному тренді.
Підструктура на менших таймфреймах допомагає нам точніше виявити рухи, корекції та потенційні точки входу. Наприклад, якщо ми знаходимося в висхідному тренді на чотиригодинному графіку і на п'ятнадцятихвилинному графіку бачимо корекцію вниз, то ця корекція – це частина підструктури. Але якщо ми бачимо, що ця корекція на малому таймфреймі завершується в зоні підтримки, яка відповідає основній структурі, це сигналізує про можливе відновлення тренду і продовження висхідного руху. Ключові рівні підтримки та опору часто стають точками зупинки або розвороту для ціни. Якщо підструктура на малих таймфреймах підтверджує важливий рівень підтримки або опору на великих таймфреймах, це дає нам ще один потужний сигнал для прийняття торгових рішень. Наприклад, якщо ця ціна підходить до рівня підтримки на старшому таймфреймі, а на малому таймфреймі ми бачимо, що ціна формує підструктуру з низхідного тренду, але потім вона зупиняється і повертається вгору. Це є підтвердженням, що рівень підтримки працює і ми можемо шукати точку входу на покупку. З іншого боку, якщо на великому таймфреймі ми бачимо рівень опори, а на малому таймфреймі підструктура сигналізує про утворення нових максимумів без можливості пробиття цього рівня, це може бути знаком для розвороту або корекції. Тобто синхронізація підструктури з основною структурою ринку є ключем для точного визначення трендів і правильних точок входу та виходу. Зрозуміти, як підструктура взаємодіє з основним трендом та рівнями підтримки опору, дозволяє трейдерам мінімізувати ризики та підвищити шанси на успіх у своїх угодах. Отже, підструктура є критично важливою для розуміння руху ринку, оскільки вона допомагає трейдерам визначити локальні корекції та тренди на менших таймфреймах. Її правильний аналіз дозволяє знайти точки входу та виходу, коли ринок перебуває в активному русі. Синхрон – це процес поєднання підструктури з основною структурою ринку. Коли підструктура підтверджує основний тренд або дає сигнал про розворот, це надає трейдерам впевненість у правильності їхнього рішення. Ці два поняття разом дозволяють не тільки точніше визначити ринкові напрямки, а й допомагають мінімізувати ризики, підвищуючи ефективність трейдингу. Тренуйтесь регулярно. Як я вже зазначив раніше, важливо практикуватися на реальних графіках, аналізуючи підструктури та синхрон з основною структурою. Багато чого залежить від вашого досвіду та вміння бачити ці сигнали на графіку. Не бійтесь експериментувати. Використовуйте демо-рахунки або маленькі позиції для тестування ваших стратегій. Це дозволить вам краще розуміти, як працюють підструктури та синхрон в реальному часі. Фокусуйтесь на ключових рівнях. Пам'ятайте, що важливо правильно визначити рівні підтримки та опору. Це основа для розуміння, де можливі зміни напрямку та де можна ставити стопи і тейк-профіти. Якщо це відео було для вас корисним і ви хочете дізнатися більше про стратегію Smart Money та інші трейдингові стратегії, не забувайте підписуватись на канал. Залишайте свої коментарі, запитання та пропозиції. Я обов'язково на них відповім. Також не пропустіть нові відео, адже попереду ще багато цікавих тем і практичних порад. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.